Якщо у вас рефлекторна фара і ви не довіряєте світлодіодним лампочкам, тоді це відео для вас. Ми починаємо. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. Буде цікаво. Поїхали. Друзі, дивіться до кінця. В кінці обов'язково буде той самий тест, який ви полюбляєте більш за все. І плюс ми розкажемо, як купити круті, круті лінзи на тисячу гривень дешевше. Погнали! Декілька років назад усі масово встановлювали отакі ксенонові лінзи, ксенонове обладнання, і це було абсолютно якісне, круте світло, яке ми в свою чергу досить нахвалювали, і це було такий абсолютний must-have. Але ми знаємо, що така штука через декілька років, три, чотири, п'ять років, починає вигорати. І у власника машини виникає питання, де поділося світло і чому питання це вигоріла лінза, або, відповідно, треба міня змінювати лампочки. І зараз декілька хвилин ми проведемо екскурс про те, чому ксенон вже не такий цікавий, як білед лінзи. Ксенонове обладнання, потужність тридцять п'ять ват, температура лампочки чотири тисячі триста кельвінів. Фіксуємо потужність три тисячі сімсот люкс. Це світло, якого достатньо для того, щоб їздити комфортно, у безпеці. Світло супер. Але часики тікають, ми користуємось машиною, і через деякий час в нас починає зникати світло. Куди воно зникає? Зараз я вставляю в беушну лінзу і подивимось, яка яскравість нас очікує через три, чотири, п'ять років після користування лінзами. Била без малого чотири, стало сімсот. Це на новій лампочці. Навіть якщо ми змінюємо лампочку на нову, ми отримаємо не те світло, яке воно було на початку. Запускаємо наш білед. Як наш показує наш люксметр, ми маємо чотири тисячі люксів з копійками на ближньому, п'ять тисяч дев'ятсот люксів на дальньому світлі. Світло досить широке, високе, його буде достатньо. Друзі, якщо вам подобається той контент, який ми робимо для вас, будь ласка, підтримайте український контент, поставте подобайку, підпишіться на наш канал. Також не забувайте, що ми надаємо безкоштовні консультації і займаємось підбором світла на будь-яке авто. Наразі, якщо вам сподобалось світло саме цих бі-лед лінз, ви маєте можливість зараз придбати їх зі знижкою тисяча гривень по промокоду п'ять п'ятірок. Не втрачайте шанс зробити світло свого автомобіля краще.